Вітаю вас, мої любі! У нас з вами почався 2026 рік нестандартно. Нам хотілося, щоб вже було усе по-новому, все було прекрасно, якось не так, як було раніше. В 2025-му він дуже був складним. Для кожного з нас я читаю, гортаю підсумки усіх людей, підписників своїх, на кого я підписана, і я співчуваю вам усім. Сама також відчула на собі, на своїй шкірі, і це було не слабкодухих. Що хочу сказати, зараз, поки у нас стеліум знаходиться 5 планет, 4 точно, знаходиться в Козерогі, ми будемо з вами ще якби зашліфовувати з 2025 роком, ну, таке, знаєте, завершення. Ну, у нас Козиріг завжди про те, щоб підсумовувати, те, щоб писати плани на наступний рік. А просто із-за того, що у нас, ви пам'ятаєте, Сатурн переходив в лютому в інший знак, в Овен остаточно, тож він був ретроградним, розумієте? І він зараз вже не ретроградний, але вже йде в Овен. І пам'ятаєте, я вам казала, що коли планета будь-яка, а це соціальна планета, тому ми в соціуму будемо багато бачити чогось такого, особливо на законодавчому рівні, що ми не очікували, нам би не хотілося цього бачити, але час настав змін. Ми з вами так народилися в епоху реформ, змін, війн. Це непроста епоха, вона, знаєте, перехідна, і от коли ми переходимо, це як планета. Крок вперед і два назад, крок вперед і два назад. І от так от і нас. Ми зайшли в 2026, але відголоски з 25-го ще тривають, і вони будуть до лютого місяця. Це непогано і недобре. Ставтеся до цих фактів як до фактів нашого існування. Ну, що поробиш? Дійсно хотілося б, щоб все було безоблачно, як то кажуть, без хмаринок. Але війна триває, це факт. Звісно, вона завершиться, але повинні відбутися зміни задля того, щоб вона завершилась. І це буде як на законодавчому рівні, на рівнях всього світу, так і на особистому рівні. Ну, давайте я вам покажу, як це працює. От що у нас зараз в Козерогі. В Козерогі у нас зараз Сонце, а це і є людина, его. У нас Венера там і Марс. Венера – це також люди, і Марс – це чоловік і жінка. Венера – це гроші, Марс – це дії, фізичне тіло і як ми робимо, які дії, який рух в своєму житті.
Венера у нас ще стосунки, тому піднімається усе: і робота, і гроші, і стосунки. І ще й у нас зайшов Меркурій. Ось, 1 січня зайшов Меркурій в Козиріг. Ну і це говорить, от я перерахувала 4 планети. І це говорить про те, що зміни неминучі, і вони можуть бути, як я сказала вже, на законодавчому рівні, так і на духовному. Що це таке? У нас Козиріг і Сатурн – планета кармічна і знак кармічний. Це говорить про те, що якщо ви не зробили з кимось щось подібне, що з вами зараз відбувається, ну, вам повернувся бумеранг, карма, знаєте таке слово. От, то значить, це щось було в минулому житті, і ваша карма закривається. Чому закривається? Тому що у нас Сатурн був в рибах і зараз на останніх знаках, градусах, на останньому градусі риб. Це 12-й зодіакальний знак, і тому у нас завершується етап, епоха ціла. Ми платили 3 роки точно, а то й більше, поки йшов він по 12-му знаку Сатурн. І зараз він переходить в Овен. У нас якби є можливість переродитися в цій кармі, залежно від того, наскільки ми собі дозволимо, коли у нас Сатурн буде 3 роки в Овні, наскільки ми собі дозволимо бути зібраними і йти вперед, брати на себе відповідальність – це ключове слово. Наскільки ми будемо виваженими, структурними, фундаментальними, на чому у нас тривають наші опори, наші цінності. Оце все буде вкрай важливо. Все, що не пройде перевірку на зрілість, стійкість, відповідальність, буде руйнуватися як карточний будинок. Невиконані обіцянки, домовленості та зобов'язання, запізнення та відмови можуть стати причиною розриву стосунків, завершення робочих контрактів, звільнень. Ну, я вже чую, як людей звільняють з моїх знайомих. Ну, дивіться, давайте я одразу приклад, щоб було зрозуміліше. У мене, якщо ми знаходимо Козирог, де знаходиться у мене в натальній карті, у кожного з нас є Козиріг в натальній карті, тому що гороскоп наш особистий, натальна карта, він будується з 12 знаків зодіаку. І там, де сонце, це і є ваш день народження. Я раджу, сьогодні дам таро розклади для кожного знаку зодіаку. Я раджу слухати будь-які таропрогнози і по асценденту, і там, де у вас місяць. Зрозуміло? Тоді у вас буде дуже, ну, загальна така велика картина ваших подій в житті. І от у мене Козиріг знаходиться в другому і в третьому домі, на стику двох областей життя. Дивіться, вчора мені буквально Заблокували мою карту ФОП. Чому? Тому що я не оновила анкету, свої дані. Ну, знаєте, як перед святами ти думаєш, що ти все встигнеш, а ти дійсно встигла б, якби ти пам'ятала, все тримала в голові. А це неможливо. Ну і перед святами, самі розумієте. І вчора мені її заблокували. Тобто не другого по календарю, як там повинно бути, а першого. Ну і я погодилась з тим фактом, тому що, ну, я ж була попереджена. Тобто тут треба холодна голова, розумієте? І просто спокійно виконувати те, що від вас належно. Але, подивіться, от я в новорічну ніч стукнулася головою у себе в квартирі. Розумієте, ви можете побачити, ніколи в мене не було так, щоб я, ну, я знаю свої двері на кухні, як вони відкриваються, але ж темрява, у нас же світла в Україні немає, і темрява вже скільки у нас блекаут, ну, четвертий рік, як? Але все одно саме в цей період сталася, ну, така травма, так? Ну, прям до крові. Сьогодні в мене фен просто загорівся в руках. Я саме про те й кажу, що у нас іще квадратура з Сатурном. Тобто оці чотири планети, які в Козерогі, вони ще конфліктують з самим управителем Козерогу Сатурном. І старе буде виходити з ладу. Моєму фену на хвилиночку 24 або 25 років. Сьогодні у чоловіка запитала, бо він мені дарував. І це, ну, це просто, знаєте, коли я говорю, це для вас якісь там астрологічні події, це одне. А коли я проживаю їх, і так само, як і ви, усі люди, ну, це просто дивовижно для мене. Але при цьому важливо розуміти, що в цей час руйнуються лише ті форми зв'язків, які вичерпали свою стійкість і потенціал. Це буде сигналом про завершення старого двохрічного етапу і початок нового, коли ми переходимо на новий рівень особистої зрілості. Я зробила конспект, тому переходжу з прикладів на конспект. Сильні зв'язки в цей час, навпаки, будуть лише зміцнюватися, підтверджуючи свою стійкість через відповідальні вчинки, конкретні дії, допомогу та підтримку, практичні та корисні подарунки. Найціннішим у цей час буде попадання у формулу «сказав, зробив». Там, де ця формула дотримується, зв'язки отримують додатковий запас міцності та довіри. Там, де вона порушується, стане очевидно, що відносини або домовленості більше не можуть розвиватися у колишньому форматі. Саме на цьому тижні нам стане абсолютно ясно, що є для нас опорою, а що ні. І ось цей стеліум у нас буде тривати до 10 Січня ми будемо в такій напрузі, передомовленостях, бачити, що у нас старі якісь домовленості, вони не працюють. І треба просто сідати і передомовлятися. Нічого в цьому страшного немає. Повний місяць, який станеться завтра, 3 січня, яскраво висвітлить усі ситуації перехідного тижня. Місяць в 14 градусі Рака буде, опиниться у протистоянні із зоряним скупченням у Козерогі, з цим стеліумом, з чотирма планетами. Стане очевидно, що ми беремо з собою як основу для 2026 року і фундамент нового двохрічного циклу, а що залишається у минулому і в завершальному 2025 році, як втративши свою вартість і актуальність. Рішення, прийняті на цьому тижні і особливо в новорічну ніч, матимуть довгострокові наслідки. Це час, коли ми не просто підводимо підсумки, а фактично визначаємо, з чим і на яких умовах входимо у новий етап. Я вас вітаю! Ми з вами вже в 26-му році, але пам'ятаємо, ще раз кажу, що 2025 ще якісь підсумки, хвостики ми з вами маємо відтіля. Нічого страшного, не падаємо в розпач, а просто з холодною головою вирішуємо усі справи. Хотілося вам це повторити. А зараз таропрогноз на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Тільці, я вас вітаю і запрошую на ваш таропрогноз на січень місяць. Що вас там очікує? Оп, вісімка мечів. Заплющені очі. Або ви чогось боїтеся і не хочете навіть їх розкривати, щось вам неприємно, ви чогось не хочете бачити, або ви боїтеся кудись йти в новий досвід, або ви вважаєте себе жертвою ситуації, щось таке стало, і вам здається, що вас прям, ви бачите, прям оточуючі всі не розуміють. І ви посередині, і наче у вас зав'язані руки, ноги, ні, ноги не зав'язані, до речі, а очі. Бачите? Давайте дивитися далі, що це. Це історія надумана, це суто ваша, так не є насамперед. Це народилося в вашій голові, і ви зараз маєте наслідки. Наступна карта. Ви отримаєте хорошу звістку і, можливо, тут ви щось чекали, не бачили результату, звістки якоїсь, ви чекали листа і повідомлення, а ось тут ви отримаєте. І доволі це, ну, приємна новина, тому що це у нас паж пентаклів, а він про те, що Трапиться нагода вкласти кошти вдало, і ви потім отримаєте дивіденди. Тобто гроші почнуть працювати. Ви в щось інвестуєте, в себе, в дітей, тому що пажі у нас ще й діти, і ви можете інвестувати в будь-що в цей період. Ви зрозумієте, тому що зараз, на початку січня, наче ви чогось чекали, а от потім відкриються ну, прекрасні можливості. Тому раджу, вкладайте кошти. Наступна колода. Що у нас тут? Старший аркан, колісниця. Все дуже швидко буде розгортатися, і ви, знаєте, от після цієї звістки ви наче відродитесь і почнете діяти, діяти скоро, швидко, тому що того потребують ті новини, які ви отримаєте. Ну і треба сказати, що тут повинна бути холодна голова, розрахунок, тому що, ну, це вже ви сіли і поїхали. Завели машину і поїхали. Це може бути і купівля машини, авто, або продаж. Можливо, вам гроші дадуть за машину, на машину. Ну, от щось пов'язано з транспортом може бути. Це може бути кудись ви поїдете відпочивати також, або у відрядження. Хороша новина в тому, що будь-що там буде швидко розгортатися, воно на найкраще. Ви відчуєте себе переможцем. Ви точно відчуєте, що ви справились, що ви молодець. Ви не тільки відчуєте, вас визнають такою переможницею або переможцем. <laughs> Поправилась. Наступна карта. Знов паж, навколо вас діти в січні місяці, і це паж чаш. Таке враження, що вам захочеться з вашими дітьми бути і там, і там. Ви бачите, ноги окремо, <laughs> тіло окремо. А вам захочеться бути і на відпочинку, і працювати. У вас це вийде. Якщо у вас робота онлайн, ви можете так організувати, що ви усе встигнете. Більше того, вам сподобається. Ну і паж у нас це початок нового, шанс почати щось наново. І це може бути запрошення на побачення. Ви можете зустріти когось, закохатися, і це буде дуже приємно відчувати. Наступна колода.
Сімка жезлів. Ось тут ви бачите, навіть на карті видно, що людина робить, дівчина. Вона бореться з кимось, але вона стоїть зверху. Зверніть увагу. Ви вище того, що буде там відбуватися в вашому житті. Якісь перепони, якісь вас захочуть запросити в ігри і маніпуляції. Ви вище цього, просто знайте, що вам вистачить сили наснаги дати відсіч, як морально, так і фізично. Мені не хотілося б, щоб жінка дралася, звісно, але у вас вистачить сил і розуму. Можливо, достатньо буде таких, знаєте, гострих слів, щоб зупинити. Іноді треба розмовляти на мові тих людей, якщо вони вас не чують. І це дуже результативно. Головне – захистити себе, усе своє майно і своє тіло. Ну і ви перетнете ті якісь кордони, захистите свої кордони і перешкоди ви пройдете. Наступна карта. Шістка пентаклів. Хороша карта, така, знаєте, допоміжна. Вам потрібна буде допомога, або ви захочете виступити для когось спонсором. Ось це може бути як ви, так і ось тут ви можете бути. Тому обирайте. Іноді не обираєш, а можеш бути в різних ролях на цій карті. Тому чим іще цікава ця карта? Завжди, якщо ви, ну, от, наприклад, ви хочете виграти тендер, то вам треба представити таким чином те, що ви там хочете отримати, що ви в цьому впевнені і ви знаєте, що з цим робити. Тобто виграють ті, отримають ті подарунку і підтримку, і грошову, і будь-яку, які мають голову на плечах, які перспективні, які показують прогрес в тому, чим вони займаються. Вони показують, що вони в цьому розбираються. Тому будьте такими більш врівноваженими, захищайте свій проєкт і любіть його, розбирайтеся в ньому. Добре? Ну і даруйте подарунки. Даруйте собі, іншим людям, будьте спонсорами в чомусь, якщо ви маєте ресурси, будь ласка, допомагайте молодим. Наступна колода. Трійка пентаклів. Бачите, у вас, ну, тільці, ви земний знак, у вас, ну, доволі так багато, не те, що багато, а вже третя карта Земна, пентаклів – це гроші. Так от, гроші будуть, ви отримаєте невеличку винагороду, але вона дуже буде приємна, знаєте чому? Тому що вона така суто вами заслугована. Ви зробили багато чого задля того, щоб отримати ось і цю премію, наприклад, або виграш якийсь, може ви виграєте в щось. Ну, а також вам прийде сертифікат того, що ви вже там на когось вивчились. Можливо, ви підвищували кваліфікацію, то ви отримаєте сертифікат, диплом. А можливо, хтось вам так похвастається, розповість свою новину. А також ви можете затіяти невеличкий ремонт. Бачите, тут художник малює картину. От і ви, можливо, захочете панно, картину якусь повісити. Або заробляєте ви на картинах, то ви отримаєте винагороду. Красиво. Наступна карта. Король жезлів. Вам зустрінеться ось такий серйозний чолов'яга, який буде вам в нагоді в роботі. Він дуже дієва людина, дуже такий характерний, харизматичний, вирішує ділами, руками все, що на його шляху. Це поважна людина, це може бути воєнний. Якщо у вас чоловік, то може він прийде у відпустку. А також це може бути навпаки запрошення, мобілізація, якщо ви заміжня. Тому давайте подивимося далі. Остання колода на січень місяць. Четвірка мечів. Треба буде зробити зупинку і відпочинок. Після отакого активного працьовитого місяця січня, ну, знаєте, він був абсолютно інакший у овнів, а у вас він такий дійсно активний, працьовитий і грошовий. Ось тут треба буде зупинитися наприкінці січня і відпочити. Якщо з'явиться така нагода поїхати відпочити, ну, може це буде 4 дні. І то буде круто, навіть дозволити собі поїхати в Карпати, в гори. Ну, десь на природу. Зараз дуже красиво, ще раз кажу, ну, в Дніпропетровській області випав сніг, і це, ну, за багато років це просто така рідкість і така краса. Тому раджу зупинитися. Якщо не вдасться поїхати відпочити, ну, подбайте вдома так, щоб ніхто вам не виносив мозок. І розберіться зі своїми документами, влаштуйте їх, нехай буде все в порядку.
Ну і остання карта на січень. Знов четвірка, ну, стабільно все добре. По великому рахунку, це друга четвірка поспіль, це четвірка жезлів. Жезли у нас про роботу, стабільно робота буде. Більше того, можливо, ви завершите ремонт. Тут почали, бачите, я казала, а отут вже й завершили. Ну, такі от, повезло, як то кажуть, хороші майстри прийшли до вас в квартиру і так швидко все зробили. Тому що це карта новосілля. Ви будете приймати гостей, можливо, у вас там свято буде наприкінці січня, і ви відсвяткуєте. Це може бути і переїзд в нову квартиру або дім. Це може бути і новий офіс, вам захочеться там щось таке зробити. Ну, прекрасний, прекрасний місяць січень, я вважаю. Немає якихось таких стресів, катаклізмів. Ось тільки на початку, там, де була вісімка мечів, ну, якась така зупинка, пастка, вам здавалося. А так потім розгортаються події дуже швидко і, ну, така земна, робоча ваша стихія, тільці. Я за вас дуже рада. До зустрічі в лютому місяці. Будьте щасливі весь 2026. Па-па!